Усім вітання! Хочу сьогодні записати відео як таке пояснення на питання одного із глядачів, який цікавився, скільки часу може попрацювати світлодіодна лампа від такого безперебійника. В даному випадку я маю світлодіодну лампу десь потужністю 10 Вт. Це є досить така древня лампа 2013 року фірми Electrum. От, і маємо плату нашого безперебійника, який зараз працює в режимі інвертора, складений по високочастотній схемі. Акумулятор 9 Ах Ventura, мультиметр фіксує зараз 12,8 вольта. Ось марка нашого безперебійника, який був трішки модифікований. І струмові кліщі, які фіксують струм. Це 1,45-46 ампера. У цьому відео я просто ще додав мультиметр для фіксації напруги. Тому що в попередньому відео я це зробив без мультиметра. Для більшої ясності я вімкнув його у коло, щоб бачити, яка є вихідна напруга. Як бачимо, схема працює. Лампа працює. Отже, якщо взяти в грубому наближенні струм 1,5 ампера, то для акумулятора 9 ампер годин ми будемо мати у теорії 6 годин роботи, але це у теорії. Тому що на практиці залежність часу роботи від струму в колі не є лінійною. Тобто споживання струму навантаження, в даному випадку це світлодіодна лампа, Відповідно, ми не можемо судити, що кожної години ми маємо зменшення ємності акумулятора на 1,5 ампер години. Достеменно відомо, що із збільшенням струму в колі ємність акумулятора падає нелінійно. Кожен виробник акумулятора має спеціальні графіки, я не буду на цьому, як кажуть, зациклюватися. Це все можна поцікавитися у виробника акумуляторів. Але скажу вам так, що якщо акумулятор на 9 ампер годин і навантажений на 15-20 ампер вихідного струму, то ми маємо різке зменшення ємності навіть до 4-5 ампер годин. Ну, це випливає із графіків, які надає виробник. От наша схема працює далі, ми можемо бачити напругу. Мультиметр вимкнувся, тому що він перейшов в режим сну. Попробуємо його розбудити. Кліщі от такої марки. UT 2003. Це Unite фірма. Це відео є продовженням попереднього, тому що в попередньому, ще раз нагадую, не було в нас мультиметра. Акумулятор <clears throat> знятий із зарядки, тобто попередньо він був на зарядці, тому напруга досить висока, струм відносно малий, і ми маємо досить велику напругу. Зараз спробую вимкнути лампу, відкрутивши її із цоколя патрона. Не знаю, наскільки це вдасться зробити однією рукою, тому що досить гарячий радіатор. Ну, в попередньому відео ми визначили струм холостого ходу. Це було, так би сказати, до пів ампера, 0,46, 0,50 ампера. Якщо, наприклад, використовувати акумулятор ємністю там 70 ампер годин чи там 50 ампер годин, відповідно час роботи збільшиться. 18 ампер годинного акумулятора вистачало би і на 10 годин.
Радіатори тут, звичайно, трішечки теплі, тому що все ж таки відбувається перетворення енергії і є втрати на переходах транзисторів. Як би не було, польові транзистори мають досить низький опір каналу, але він є. Тут до цих транзисторів я торкаюся, тут є вони під низьковольтним потенціалом. Оця частина, оці транзистори, тут вже є висока напруга в районі 220-240 вольт. Це є небезпечна зона. Звичайно, всі дії виконую дотримуючись правил техніки безпеки. Не рекомендую виконувати певні електричні перемикання чи заміри, якщо не володієте певними теоретичними поняттями. Струм, напруга, закон Ома. Але все завжди є вперше. Але закликаю усіх, хто схоче спочатку робити практику, звертайтеся до теорії. Електротехніка, закони електротехніки, в подальшому закони радіоелектроніки, і все вийде. Дякую усім за увагу, творчих успіхів усім. Лайкайте, коментуйте, буду старатися для вас робити ще інші дослідження чи експерименти. Дякую за увагу.